Спортивне харчування для початківців. Топ-3 позиції, які я раджу. Зауважу, що це буде стосуватись як чоловіків, так і дівчат. На першому місці це комплекс вітамінів. В моєму випадку зараз це All Vitamins від MST. Люди майже завжди не добирають з їжі всіх вітамінів, плюс якщо ти тренуєшся, потреби в вітамінах зростають. Тому такі вітамінно-мінеральні комплекси дуже важливі. На друге місце я ставлю протеїн. По тій причині, що новачкам дуже часто, та й не тільки новачкам, важко добирати свою норму білка. А норму білка важливо добирати як на наборі, так і на схудненні. Особисто я постійно вживаю такий сироватковий ізолят від МСТ. Ізолят він є дуже універсальним, тому також тобі раджу брати саме ізолят. І на останнє місце я поставлю цитрулін. Для кращого відновлення після тренувань, для кращої продуктивності на тренуваннях та, звісно, для кращого наповнення м'язів кров'ю. Адже важливо навчитись добре відчувати м'язи, над якими ти працюєш, і цитрулін в цьому допоможе. Тут я можу порекомендувати дві позиції: цитрулін памп або амінопамп від MST Nutrition. І пам'ятай головне, основа – це грамотне харчування та грамотні тренування. Якщо бажаєш замовити спортивне харчування від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%.